Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Сьогодні побачив цікаву, достатньо цікаву новину про харчування наших дітей в школах. Якщо ви не знаєте, я вам розкажу. Є певні категорії наших дітей, яких місто харчує безкоштовно. В тому числі там і діти е, учасників бойових дій, наприклад. Так от, така фотографія мені попалась обіду дитячого. Там немає ні м'яса, ні там овочів. Ну, коротше кажучи, такий достатньо скромний обід. Так от вияснилося, що цей обід такий скромний, бо він безкоштовний. А діти, які платять за обіди, ті можуть харчуватися набагато краще. Я думаю, що це якась прикра помилка, і я буквально сьогодні зв'яжусь з департаментом освіти, і мені дуже цікаво, чому так, і як ми можемо виправити ситуацію, якщо це новина правда, ну це, це просто треш. Думаю, що це треба терміново виправити. Тому в наступних відео обов'язково розкажу, що вдалося зробити, якщо це дійсно правда.